Щосереди у Чернівцях проводять особливі заняття для дітей – майстер-класи від Товариства Червоного Хреста. У куполі єднання волонтери також навчають усіх охочих важливим навичкам першої допомоги. Як відбуваються ці уроки та як потрапити на заняття – далі у нашому сюжеті. Понад 20 дітей віком від 6 до 12 років прийшли нині на творче заняття до волонтерів Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста. За словами організаторів, такі заняття більше не про креатив, а про спілкування.
Навіть якщо ми малюємо, ми як методом арт-терапії відволікаємо дітей, так, приносимо фарби в їхнє життя. Якщо ми ліпимо, ми теж спілкуємося на якісь такі життєві теми, спілкуємося з дітками, надаємо їм свою підтримку, надаємо їм те спілкування, якого зачасту діткам не вистачає.
Окрім того, такі заходи сприяють покращенню психоемоційного стану малечі, розповідає Яна Топало.
Ми вважаємо, що такі заходи потрібні для того, аби підтримувати психоемоційний стан дітей, для того, аби відволікати їх від теперішньої ситуації в країні, для того, аби робити їхнє дитинство яскравішим та приносити їм ці емоції, спілкування зі своїми однолітками, так, підтримку від наших фахівців.
Кожен захід має свою мету, додає волонтер.
Якщо це психоемоційна підтримка дітей, то це спілкування з дітками, відволікання їх, ігри, малювання, ліплення. Якщо це школа волонтерства, це вже більш дорослий вік. І це вже спрямовано на те, аби познайомити дітей з тим, хто такі волонтери і для чого, чому так важливо в наш час волонтерити, чим займається наша організація, які є напрямки роботи, щоб кожен зміг знайти щось для себе в цьому.
Волонтери планують організовувати подібні заходи щотижня.
Захід триває годину, щосереди з 15 до 16:00. До заходу долучаються фахівці нашої організації, це фахівець з молоді, фахівець з волонтерства, це фахівці з психосоціальної підтримки нашої організації та тренери з надання першої допомоги.
Щоб стати учасником такого заходу, шукайте аплікаційні форми на сторінці Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста у соціальних мережах. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.